Ми вже починаємо загортати помаленьку, дід десь поїхав додому, десь там Ольга його викликала, та?
Так, так, Ольга.
Певно, вже приїхала родина до того, до день народження, ні?
До день народження, певно, має привезти ще до столу, як це се каже, по формі.
Так, казав, що зараз приїде, коротше, ну.
Так, він казав, що воно розвезе і зразу сюди їде.
А він не буде пив зимну сотку зараз?
Та де, не, не де.
Де, пізніше, думаємо.
Він хіба вечором буде, все сам пив. Або я до нього ступлю. <laughs> Це вже як вечором питаю.
Коротше, зараз будемо тут скоренько загортали, бо ще трошки є фронту роботи, ні?
Та то махне зараз ти встав, я за тобою зразу підхватив і все, і полетів.
Та лаги, я не поняв.
Ти що, до того ти мені саламу побачив?
Давай, стартани, порішаємо його?
Просто порішаємо зараз один на двох, вас угадаємо.
Ти, ти, ти зараз там зривав воду не пив.
Ну давай, стартани до нас двох.
А, блядь. Ну стартани, порішай, вийде один на два.
<laughs> Один.
Ходи, старий, ну що бульбу товчиш?
Боже, бульба! Тут зараз ще я тобі дам.
Зараз дійсно будеш старий.
Помало-помало все загортає.
А я ж, зараз во.
Завжди треба так робити, щоб не робити, ні?
Ну, по-любому, братан.
Ну, а ти якраз в тому процесі загортання якраз так от нічого не робиш. Я би перехрестив.
То маленький кавалок всі лишив, кавалок добрий вже загорнули. Моцно, діда, як завжди, сидить.
Діда прийшов, двічі як ми валили, як ми втекли. Діда прийшов, ще роботи робить.
А?
А як? Ну, я, я ваш такий добрий пінок під зад, знаєте? Бо ви без мене ніц не робите. А ти не тому тико, слухай.
Чуєш, ну зараз що хочеш сказати, що ми без тебе загорнули?
А ти як загортаєш, що ти на один ряд загортаєш, а на другий ряд ти не, не лишаєш землі. Ти в колгоспі робила, ні землі, чи по неї всі день такі. Так, так, ти мене що ту палку страш, та не, на мені мама не таку ламала.
Та?
Для мене та палка во муравлі.
Мало, мало.
На мені, для мене така палка муравлів досить. Ти б'єш по хребті, ламаєш, і два навіть не чую.
Навіть не зупиняє. А ти чого став?
Я так не вмію загортати, криво загортати.
Чому? Ходи сюди, ти. Чому мені
Ти говориш, відлуння йде на три хати, я тобі говорю.
Чому ти сі, мені дитина плаче, жаліє, що ти йому не даєш роботи?
Що, що?
Я кажу, ти чого не загортаєш? Каже, я... Бо він каже, я загортув.
Ну.
Ти його відправив, бо сказав, ти не вмієш, бо ти горби лишаєш.
Та, було таке, але він мені всю, він мені всю бульбу перекидає з, то, з ряда в ряд на.
Я що горби будуть, тому я не беру ще.
Най сівчи, ти... Хай сівчи, дитина.
О, дай, дай.
Ну, ну, на.
Ні, я не хочу, діда.
Ходи ще ти покажу, двічі уважно і запам'ятовуй. Двічі, оп, і пішов, двічі. Оп, оп, оп. Тут нема ні тяжкого, то не є вища математика, сину.
Давай.
Давай.
От.
Ну, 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 а подивися, що воно робить.
Ну та...
Ти ще... Я ще, я ще не думав, що ти його вигнав. Я би ще набив.
Тепер ту бульбу як тепер маєш запхати, скажи мені?
Боже, яке воно безпорадне, безподобне.
Він або не вміє, або...
Мені ще здає, що воно ще притворює. Воно не хоче робити. Зробить, нагадить, щоб йому видно, і він ще ходить тіше, розумієш?
Ну, братва, лишилося ще останніх три ряда і квітка, а ти його далі сачкує.
Робить один шарик гони, ну ти подумай.
А що таке, діда, щось може не подобається чи що? Не можу зрозуміти.
Ну,
<laughs> Кути, кути знов.
ти що, забув список, кого ще треба боятися?
Я трохи не бачу, зараз загубишся між бульбою.
Так. Я ж тебе зараз на лопатки на раз-два сажу, ти хочеш?
Чуєш, тихо, тихо, бо зараз сусіди знов будуть.
Ти діда кофту рвеш!
Я ж...
Ти йому порвав.
Ти кофту рвеш!
Та лиши. Та лиши.
Ну!
Тихо, тихо, братан, тихо. Ти сильний. Ти м***, ти там сидиш.
Що ти там?
Я би не хочу просто зламати тебе. Ну ти ж будеш в ответі за кофту, подивися.
Зараз забери його, бо я його зараз в тій бульбі тим шнумаком буду нові ряди нарізати.
Кофту його вивезуть, нагадаю.
Давай, сидиш, то в мене круля литка більше, що тебе ті біцепсів. Є до хати. Що?
Астероїда.
Стероїди. Який там ритуал знаєш, щоб файна ця бульба вродила?
Треба малого кинути на землю, щоб всі бульба добре вродила.
Брат, підтримай, підтримай
Ходи.
Ти найвищий.
ідею, бля.
Ходи.
Давай так гарно, так, щоб то його, щоб ся бульба вродила.
Давай.
Моцно.
Давай. Раз. Три.
Ох, щоб ся родила велика і то його, і багато, ні?
Ай, що вроди, старий, ах, буде врожай цього року.
Але в натурі є такий рядок.
Щоб була така велика.
В натурі є такий рядок.
А що, що ви здуріли чи що?
Та є, бачите, от коли пшеницю сіяв, то хрест зробив.
Хрест. А тут треба кидати
На бульбу
Ну.
людину.
Ти
Так.
кидають, на бульбу кидають.
диви, діда, що диви.
Головне, але кидати мають грубого, бачиш, ну грубих нема, то.
Руби нема на наші такі.
Я думаю, що то, я думаю, що хоч буде просто багато бульб.
Довго.
Зато рамисті є, брат.
Бу- бу- буде дрібненька, буде дрібненька, але буде така духовита.